У саме серце полудня, коли сонце стоїть нерухомо, степ завмирає. Бо тоді з'являється вона – полудниця, примара спеки, дух руїн і кара для тих, хто зневажає землю. Її коси, мов спалена пшениця, а очі – білий вогонь. Вона блукає нивами, ставить загадки й карає тих, хто працює у заборонний час. Кажуть, якщо почуєш шурхіт колосся, не озирайся, бо полудниця не терпить людської цікавості. І тільки ті, хто з повагою до землі, можуть пройти повз неї живими. Підписуйся на Spirit of Ukraine, щоб побачити всіх духів нашого неба, води, землі й мороку.